Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. І сьогодні я хочу пригадати матч збірної України проти збірної Люксембурга, який відбувався 10 червня 2019 року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи 2020 на арені Львів. Дана битва відбувалася. Українці перемагають з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забиває Рома Яремчук на 6-й хвилині матчу. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимося взагалі то стартові склади. У Андрія Шевченка ось такі футболісти вийшли грати. Андрій П'ятов, Олександр Караваєв, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Руслан Малиновський, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Рома Яремчук та Євген Коноплянка. Едуард Соболь, Коваленко Віктор з'являться відповідно на другий тайм у Люксембургу. До речі, Люксембург тренував Хольц, саме він був головним тренером команди. Моріс у воротах, Дагарса, Шана, Герсон Жан, захисники Тіль, два брати Тіль та Тіль вийшли грати. Венсан та Олів'є Тіль, два брати вийшли грати. Потім Тюрпель поміняє Олів'є Тіля, Мартінес Перейра, Барейру, Жерсон Родрігес, усім вам знайомий Жерсон Родрігес. До речі, в принципі, там був матч між Люксембургом та Україною, де Жерсон Родрігес дуже здорово себе проявив, і потім київське Динамо купить Жерсона. А ось у тому таки 19-му році, якщо я навіть не помиляюся. Дамота, ось такий стартовий склад у Люксембурга. Потім Бенсі поміняє Дамоту. Такий бойовий склад у люксембурзької збірної. А тепер, друзі, давайте про матч говорити. Якщо, друзі, казати про сам матч, то Україна з перших же секунд забрала собі ініціативу, забрала собі м'яч. Україна більше була на м'ячі, Україна більше володіла м'ячем. І справді українці доволі таки потужно розпочинають перші хвилини матчу. І вже на шостій хвилині матчу Руслан Малиновський виконує акцентовану подачу з лівого флангу. І тут Рома Яремчук пробиває головою. Це відкриває рахунок у даному матчі та робить рахунок 1-0 на користь збірної України. Українці не зупинялися, потім в Україні був супер шанс після кутового, коли, якщо не помиляюся, пробивав Сергій Кривцов в поперечку. Ні, напевно, це був Тарас Степаненко, якщо не помиляюся. Ну, в будь-якому випадку був супер шанс в української збірної, щоб і справді подвоїти перевагу. Ось, тобто, і справді українці контролювали матч, створювали і моменти. І після швидкого голу Роми Яремчука Україна все-таки не зупинялася. До речі, гол та вийшов ідеальний, я би виділив би і подачу Руслана Малиновського. Ідеальна подача, прямо ідеальна на Рому Яремчука. Ну і Рома Яремчук пробиває та забиває. Після кутового то пробивав Тарас Степаненко. Ідеальна подача була від Євгена Коноплянки тоді. Супер шанс був у Саші Зінченко, коли Саша вийшов 1 на 1, не забив. Руслана Малиновського був хороший удар зі штрафного, не забив.
Україна тиснула, нарощувала натиск на ворота суперника, але подвоювати перевагу все-таки українцям не вдалося. І рахунок мінімальний, рахунок 1-0. Початок другого тайму, він насправді був такий тривожний, тому що я вам хочу сказати, що у Люксембурга пішли моменти також непогані. Тобто рахунок був мінімальний, да, в Україні були хороші шанси, щоб подвоїти перевагу, і Україна була ближче до другого забитого м'яча. Але коли рахунок мінімальний, все одно шанс та є у суперника, шанс та є. І Люксембург і справді могла команда рахунок зрівняти, в них були непогані шанси. Ось, але в цілому українці абсолютно, скажімо так, по ділу, я вважаю, перемагають. Ось зараз, до речі, ми статистику подивимось. В принципі, дуже хороший матч від національної збірної України. Нелегка перемога. До речі, цей матч був проти Сербії. Після того матчу, де українці на арені Львів з рахунком 5-0, то перемогли, да, Сербію. Потім відбувався матч проти Люксембурга, і обидва цих матчі, вони, звичайно, що були дуже-дуже важкими. Ось. Україна в кінці кінців перемагає по ділу. Якщо казати статистику матчу, то 16-9 це в нас статистика ударів. Тобто Україна більше била по воротах. 16-9. 7-4 за ударами в площину, також перевага в України. Але статистика першого тайму, там була, тобто там вже Люксембург вже в другому таймі, я вам хочу сказати, що Люксембург дуже сильно додала команда Люксембурга. Справді Україні було важко у другому таймі, але підопічні Андрія Шевченка змогли свою перевагу втримати. Далі йдемо. В цілому 32 атаки українці провели, 22 було у Люксембурга, 7-3 це у нас кутові, 61-39 контроль м'яча. Відповідно, в української збірної 473 передачі, 417 з них було точними та 88% точність передач. У Люксембурга 320 передач, 371 точна та 86% точність передач. У Люксембурга далі йдемо, в принципі, 4-1 по офсайдах, 6 сейвів зробив вратар Люксембурга, 4 сейви у виконанні вратаря збірної України. 4 жовтих карток було у Люксембурга, 3 жовті картки було в України. Тобто, якщо брати так статистику, то Україна переграла Люксембург, але і справді, ще раз кажу, дуже-дуже напружений, справді, матч був для національної збірної України. Якщо підводити, друзі, якийсь підсумок цього матчу, ну я все-таки вважаю, що Україна та по ділу перемогла.
Рома дуже швидко забив м'яч на шостій хвилині матчу, здавалося, 8 швидкий м'яч, да? І, в принципі, і Україна та була та ближче, ніж Люксембург до другого забитого м'яча. Але в кінці кінців Люксембург, вони також молодці, вони переломили в якийсь момент матч, і в другому таймі у Люксембурга був непоганий відрізок, де команда могла і рахунок та і зрівняти. Ось, але якщо брати глобально весь матч, то Україна, я вважаю, ось по ділу перемагає 1-0, абсолютно рахунок та справедливий. Україна на той момент часу здобула дуже важливу перемогу, тому що в цій групі була Португалія, Сербія, Литва, відповідно. Ось, і Україна після перемоги над Сербією з рахунком 5-0 здобуває перемогу над Люксембургом з рахунком 1-0. І, в принципі, Україна неймовірно просто цю кваліфікацію до чемпіонату Європи 2020 взагалі то пройшла просто неймовірно, без жодної поразки. Ну, краще футболіста матчу я би виділив би, напевно, на той момент часу. Мені дуже сильно сподобався Руслан Малиновський, Рома Яремчук, який забив переможний м'яч. Ну, я все-таки, знаєте, напевно, все-таки Руслана оберу найкращим футболістом того матчу. Дуже хороший матч від півзахисника. На той момент часу ще Генка. Ось, друзі, я вам дякую за увагу. Справді перемога України над Люксембургом така була, знаєте, дуже такою емоційною, важкою, але все-таки вдалося перемогти. Дуже сильна команда Люксембург. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!